Більше доби січовики допомагали бійцям Нацгвардії та батальйону «Київська Русь» обороняти блокпости на передовій поблизу Горлівки та Дебальцева. Ви знаєте, що там досі йдуть інтенсивні бої, вони не перестають. Таке враження, що ці люди, які стріляють власне по блокпостах, вони не знають, що є перемир'я, що є якісь домовленості і що потрібно переходити до мирного життя.
Приладами, які нам подарували спонсори, скажімо, такий прилад, як тепловізор, допоміг нам виявити бандформування в кількості 7 диверсантів, розвідників чи просто колорадів. 7 колорадів, давайте так я буду їх називати, на 800 метрів просто біля блокпоста. Вони підійшли на 800 метрів до блокпоста. Вони підходять вільно, знаючи, що можливості в солдатів, солдати не забезпечені там тепловізорами, не забезпечені нормальними ночниками. Це все на передовій, розумієте? У нас був тепловізор з дальноміром. Він як і показує пересування тепло людини, так і показує одразу дистанцію до цієї особи. Була чітко встановлена дистанція, на якій дистанції знаходиться транспортний засіб та, скажімо, бойовики, по яким було відкрито вогонь і знищено просто їх на ураження. Просто знищено. Протягом 2-3 секунд ми знищили групу. Що говорить про те, якщо б на передовій було нормальне оснащення, така думка, як перетинати лінію фронту чи проводити ряд диверсій, взагалі би відпала в бойовиків.
Около 4 часов утра тоже, скажем так, сбоку от нашего блокпоста заметили передвижение зеленки. Ну, открыли огонь на поражение. Как потом оказалось, как потом сообщили, тоже были результаты этого огня. Хотел еще отметить тоже, опять же, второй раз, тот момент, что сепаратисты чувствуют себя очень вольготно. Очень вольготно по той причине, что у ребят нету тепловизоров, нету дальномеров, и они подходят вплотную, они обходят блокпост со всех сторон фактически. То есть солдаты наши ориентируются только на слух.